Один з журналістів влучно зауважив, що за часів С Р С Р тренера київського «Арсенала» Леоніда Кучука обов'язково назвали передовиком виробництва. Створити таку команду і за такий час. Він не любить спілкуватися з пресою, а вона його все одно хвалить. Але такі оцінки були потім, а до цього не дуже оптимістично його приймали в Україні. Хто цей Кучук взагалі такий? Робота у молдовському та білоруському футболі і не найкраще резюме з Росії. На початку цього літа президент «Арсеналу» головного тренера представив, але кредиту довіри так і не надав.
Данный тренерский штаб имеет все возможности, имеет время. Я очень надеюсь, что это будет подкреплено реальным результатом. Будет результат, будет и время.
Сказать, что у меня кредит доверия там на три, на четыре года, э, я не могу так сказать, естественно. И в любом случае э, кредит доверия нужно зарабатывать.
З першого туру він став заробляти цю довіру. «Арсенал» здивував усіх у грі з Дніпром. Пізніше червоно-сині розгромили Чорноморець у Одесі, Зорю у Алчевську і впевнено перемогли Ворсклу. Гра гармашів з Шахтарем, нічия з чемпіонами країни один один. Напевне, головна візитівка футболу від Кучука.
Он э, постоянно требует э, быть сконцентрированным на футбольном поле, то есть на каждом кусочке поля, то есть э, отбирать мячи, то есть всегда быть во внимании мяча. То есть это основная задача, и как можно быстрее выходить сразу в атаку.
Рисунок игры поменялся, более агрессивнее стали играть.
Оборона начинается с нападения, поэтому все участвуют в отборе. Если один человек э, выпадает у нас с отбора, то это уже для нас большая роскошь.
И каждую игру мы обсуждаем, каждый наш соперник очень тщательно обсуждается, там мы знаем каждого футболиста.
На тренуванні київського «Арсеналу» все майже як і у всіх інших команд. Усі атрибути – фішки, м'ячі, маніжки, ворота. Ось тільки однієї дрібниці ми не могли не помітити. Це макет футбольного поля. Саме з нього розпочинається кожне тренування від Леоніда Кучука. Тренер нашу знімальну групу на тренування хоч і пускає, проте знімати не все дозволяє.
Как раз не надо.
Гармаші вже почали рух до Ліги Європи і не лише по сходинкам турнірки. Як перед єврокубковим матчем знімальну групу «Профутболу» Кучук пускає лише на перші п'ятнадцять хвилин тренування. І хай «Арсенал» поки що не грає так вміло та завзято, як тренер рухає фішками по макету поля. Можливо, тому що Кучук знаходиться лише на першому році виконання п'ятирічного плану, який він, як справжній передовик, спробує пройти за три.